Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Simpo's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle. Wait a minute. Wait a minute. Work hard for the car, so that's why it's all tinted. Wait a minute. Wait a minute.
Людоньки, всім привіт! Хочу сьогодні з вами поділитися своїми враженнями, досвідом і в цілому корисною інформацією про автомобіль, щасливим власником якого я став в далекому і більш мирному 2021 році. Це Volkswagen Golf 7 в рестайловому виконанні, часто його називають Golf 7,5. Автомобіль в передмаксимальній комплектації, під капотом 2 літра турбодизель, і цей турбодизель працює з роботизованою коробкою передач DSG DQ381, мокрий робот на 7 ступенів. І окрім цього, в цьому автомобілі є повний привід, який не був головним мотивом чи аргументом при купівлі конкретно цього Гольфа 7. В моєму житті до цього <laughs> автомобіля їх вже було два. Але за більш ніж 2 роки володіння і їзди на цьому автомобілі я зрозумів, що повний привід був дійсно дуже і дуже приємним бонусом, мабуть, найяскравішим бонусом в цьому автомобілі, через який я тепер себе трішки незручно почуваю в автомобілях з моноприводом, переднім чи заднім, і через який я тепер не знаю, як пересісти на щось інше. Мені цей автомобіль в їзді саме емоційно, саме по враженням, по відчуттям того, як автомобіль веде себе на дорозі і в різноманітних умовах на повному приводі, дуже сподобався. Він себе веде кардинально по-іншому в порівнянні з таким самим гольфом, повторюсь, їх у мене було декілька, на звичайному передньому приводі. Навіть при тому, що це не є якийсь суперзаряджений автомобіль, це не є великий позашляховик, де йому конче необхідний саме повний привід. Це звичайна цивільна версія, яких ви бачите на наших дорогах дуже багато, про них є велика кількість оглядів. Навіть про Golf Alltrack є більше відео, ніж про звичайний гольф на повному приводі. Саме тому сьогодні хочеться відповісти саме на більшу частину запитань стосовно доцільності купівлі подібного автомобіля Golf, Octavia, Passat, Seat Leon, саме із цього сегменту, від цієї ж ВАГ-групи, саме на повному приводі. Чи, можливо, комусь все ж таки підійде більше передній чи монопривід, і не варто гнатися за тим повним приводом. Я ще минулого року, у вересні 2022-го, запустив опитування у себе в Інстаграм серед підписників стосовно того, що їм цікаво почути і дізнатися про повнопривідний Volkswagen Golf. І тоді у відповідях, точніше навіть у запитаннях, я зрозумів, що більшість цікавить якраз таки вартість обслуговування автомобіля з повним приводом і вартість якихось поломок, якщо вони стануться. Попередньо я випускав відео про обслуговування цього автомобіля одразу після купівлі, за 2 роки того, як я на ньому наїздив більш ніж 40 тисяч кілометрів. Я закріплю посилання на це відео в блоці опису, перейдіть, подивіться, кому цікаво по витратам.
Буде доволі таки корисний досвід. В тому відео ви зрозумієте, що в цьому автомобілі ремонтувалося і обслуговувалося в більшій частині якраз таки те, що абсолютно не відноситься до повного приводу. Тобто навіть ламалося те, що не має відношення до повного приводу. І це, скоріш за все, вас частково заспокоїть в тому, що немає нічого страшного в тому, щоб придбати автомобіль на повному приводі, якщо вам іноді, наприклад, цей повний привід необхідний. Наприклад, якісь зимові умови, наприклад, ви проживаєте десь в гірській чи не дуже місцевості, але маєте виїзд, наприклад, зі свого двору чи підйом до свого дому з якимось крутим нахилом, якби, чи, можливо, ви просто часто подорожуєте, любите їздити по гірським серпантинам, то дійсно варто придбати автомобіль на повному приводі. Тут я можу сказати відверто і впевнено, що від цього ви відчуєте максимальне емоційне задоволення від того, що у вас автомобіль на повному приводі. Більш детально про будову і принцип дії повного приводу, який встановлюється в автомобілі групи ВАГ, ми з вами поговоримо дещо пізніше. Я собі запланував зняти відео, коли в першу чергу на дворі будуть підходящі умови, щоб не суттєво гвалтувати свій автомобіль, коли ми з вами сядемо із електронною діагностикою, перевіримо, за яких умов електроніка автомобіля вирішує, коли віддати більше крутного моменту саме на задню вісь, а не на передню. Адже, якщо коротенько, повний привід на муфті Haldex п'ятого покоління працює більше якраз таки як передньопривідний, і тільки декілька відсотків крутного моменту, що виходить з коробки, передається на задню вісь. Це зроблено в першу чергу для того, щоб суттєво заощаджувати витрату пального автомобіля. І маю сказати, що от рішення придбати цей автомобіль з повним приводом мені далося неймовірно легко, адже я маю немаленький досвід практичний їзди на подібних автомобілях з повним приводом. Це і Шкода Octavia Scout, це і Volkswagen Passat B8, і той самий Volkswagen Golf. Я зрозумів, що в тих умовах, в яких я планую використовувати цей автомобіль, і з таким ефективним роботом семиступінчатим, у мене до витрати додасться десь в середньому 0,5-0,6 літри. Елементарний приклад з мого досвіду, який стався цієї осені. Ми з родиною з'їздили з міста Харків в Карпати і назад. На відстань 2500 кілометрів цей автомобіль по колу, по заправним станціям і, до речі, і по бортовому комп'ютеру так співпало, спожив 5,8 літри. Це автомобіль на 17 колесах, це автомобіль, в якому був завантажений багажник, 3 людини в салоні, і цей автомобіль рухався по цій відстані на швидкості 130 км на годину на круїз-контролю. Як на мене, це доволі таки непогане споживання, і, повторюсь, з власного досвіду, якби це був гольф на моноприводі, в такому режимі він би спожив десь 5,2-5,3 літри, що є доволі таки несуттєвою різницею. Тому пізніше ми з вами дослідимо, коли і в який момент електроніка підключає задню вісь суттєвіше. Це відбувається також і на трасі, але більше якраз таки на якихось коротких відрізках, рушання, зупинка, якісь погані дорожні умови. Тоді це стається якраз таки найчастіше, тоді автомобіль себе поводить якраз таки найцікавіше. На власному досвіді поїздок саме в гірську місцевість, ті ж самі Карпати, я туди їздив на гольфі на передньому приводі, на цьому гольфі з повним приводом.
Гірська місцевість в Чорногорії, в яку ми також їздили у 2021 році, на повному приводі в таких місцевостях кататись неймовірне задоволення, навіть якщо ви проїжджаєте гору і серпантини по ідеальному асфальту. Адже автомобіль з повним приводом вистрибує з поворотів неймовірно приємно і дарує набагато більше емоцій, якби це був монопривід. Одна із причин, чому я ще купував автомобіль на повному приводі, тому що реалізувати в кузові гольфа, навіть в кузові універсал, який комусь здається доволі таки великим, потужність двигуна, яка встановлюється під капотом на моноприводі, дуже-дуже важко. Навіть на сухому асфальті цей автомобіль на моноприводі часто ковзає аж до третьої передачі, коли ти динамічно наступаєш з місця на педаль акселератора. На повному приводі такого не маєш, поки ти не знайдеш десь шматочок якихось камінців на виїзд, наприклад, з другорядної на головну. В цих моментах він, до речі, дуже добре допомагає не шорхати і справитися з коротким відрізком часу, коли у вас є момент вискочити на дорогу. Це також ще один якби плюс повному приводу його наявності в таких автомобілях, що навіть в звичайних умовах він вам суттєво допомагає. Хоч по цьому автомобілю в мене й було детальне відео стосовно обслуговування і ремонтів, все ж таки сталася одна річ, яку я робив вже після виходу того відео. Це гальмівна система. Даний автомобіль я отримав у 2021 році з Німеччини з пробігом 184 тисячі кілометрів, і гальма на ньому вже були з напрацюванням. Вони були не нові, але ще були окей, тобто їздити можна було. Я на них їздив більше 2 років, мені потужності їх вистачало, аж допоки цієї осені мені не треба було терміново відправити нашим бійцям одну дуже корисну річ. Довелося в одному місці розігнатися до 200 км на годину, а потім різко відгальмовуватися. І саме в момент гальмування я зрозумів, що їх потужності вже недостатньо. Коли повіз автомобіль на СТО, на підйомнику зрозумів, саме з внутрішньої частини подивившись, бо зовні все, як завжди, гарно, що, по-перше, колодки вже практично зношені. По-друге, колодка до диска прилягає менш ніж на 50%, через що якраз і впала потужність гальм. Ну і по-третє, гальмам, дискам саме було вже більше 3 років, на них було дуже багато ржавчини, через що погано відводилося тепло саме в такі моменти екстреного гальмування на високих швидкостях, через що я і вирішив замінити гальмівну систему на цьому автомобілі повністю і перед, і зад. А оскільки через воєнні дії даний автомобіль, який я купував, по суті, для душі, для відпочинку, для поїздки за кордон в інші країни. Ми з родиною встигли з'їздити на ньому тільки в Чорногорію. Зараз цей автомобіль місяцями простоює в гаражі. І я не хотів витрачати суттєві кошти, купуючи оригінальні компоненти для того, щоб вони просто собі стояли. Звернув увагу на гальмівні диски і колодки від компанії BOSCH, з яких автомобілі групи ВАГ ледь не на 50% складаються, коли виходять з конвейера. Форсунки, паливні насоси, різного роду датчики, навіть щітки склоочисників я собі встановлюю від компанії BOSCH, тому і щодо гальм також не було питань, що собі обрати. Що цікаво, що після установки гальмівної системи я відправився в заплановану поїздку в Карпати з родиною на декілька днів, і там якраз я відчув, що зробив дійсно правильний вибір. Що найбільше хочеться відмітити, так це те, якою м'якою стала педаль гальм і наскільки чутливою вона стала. Тепер гальма можна дозувати дуже-дуже такими мінімальними порціями, через що на серпантинах я відчував неймовірне задоволення, коли відгальмовувався. Я ні перегальмовував, ні не догальмовував на цьому автомобілі, от робив все як треба і отримав неймовірне емоційне задоволення. Як виявилось, потім вже пізніше я поліз читати, що я собі встановив, що на мою модель пропонуються саме гальмівні колодки, які, окрім основної поверхні, яка торкається з гальмівним диском, ще мають спеціальну демпферну подушку під тілом колодки, яка якраз таки і забирає зайві вібрації. На гальмівних колодках є спеціальні зрізи, фаска так звана, яка допомагає прибирати вологу, допомагає прибирати різного роду пил і бруд, що не так зношує і колодку, і диск, і гальмування при цьому відбувається набагато краще. Ще цікаво, що гальмівні диски тут чавунні високовуглецевого лиття, і в них більша частка якраз таки графіту, який краще відводить тепло під час екстреного гальмування. Це допомагає також і зберегти ваш автомобіль в такі моменти, і ще й зберегти, продовжити термін життя самих гальмівних дисків. Адже коли краще відводиться тепло, мінімізуються різного роду теплові перепади, коли, наприклад, ви гальмуючи в'їжджаєте в якусь калюжу, перепад температури, холодна вода, і диск може повести, через що й він починає потім бити. Саме тому от за 3000 кілометрів, які я проїхав після заміни на гальма BOSCH, я отримав неймовірне задоволення і вам рекомендую звернути увагу на їх вироби. Посилання і детальну інформацію по гальмам BOSCH я залишу внизу в блоці опису. Зайдіть, ознайомтесь, там дійсно багато цікавих технологічних рішень і гальма дійсно коштують своїх грошей. Що стосується вартості утримання, ремонту і регламентів по обслуговуванню подібного повного приводу, то виробник рекомендує раз на 120 тисяч замінювати оливу в муфті Haldex. В наших умовах, коли цей повний привід спрацьовує частіше, муфта підключається частіше, я б рекомендував робити заміну оливи все ж частіше, раз на 100 чи раз на 80 тисяч кілометрів. Там потрібно замінити оливу з роботою, це коштує біля $100, що є для такого автомобіля не дуже багато. Але дуже важливо, на що звернути увагу, це те, що під час заміни оливи рекомендується зняти насос і перевірити сіточку, яка фільтрує саму оливу, тому що в четвертому поколінні ще були фільтри для цієї оливи, в п'ятому поколінні пішла просто дрібна металева сітка, яка на собі затримує там залишки фрикціонів і в цілому продуктів роботи заднього приводу. Тому почистили сіточку, також не забудьте на кришечці замінити два гвинтика, вони маленькі, вони знаходяться внизу, де є сирість постійно, і вони можуть поржавіти, через що оближуться грані, і потім ці гвинти буде важко відкрутити. Тому їх дешевше і простіше встановити нові. І, по суті, все обслуговування, яке потрібне цьому повному приводу. Якщо вийде з ладу насос муфти Haldex, він там електричний стоїть, то він коштує щось біля 350-360 євро. Це не такі великі кошти, якщо ви оливу міняєте часто, якщо ви не буксуєте постійно на цьому автомобілі десь на пузі в піску, то цей насос працює доволі таки довго. В моєму автомобілі 224 тисячі кілометрів пробігу, і він ще абсолютно справно працює. Чи чути звуки якісь від цього повного приводу? Якщо, знову ж, вчасно замінюєте оливу, не вийшли з ладу підшипники, то все добре, нічого всередині не чути. Єдине, що під час розвороту, коли у вас повністю передні колеса вивернуті, відчувається певний такий звук по кузову, який йде, але він не є тим супергучним, він не є назойливим і він відчутний тільки в певні моменти. А так, в цілому, коли ви знову ж їдете по трасі, там практично нічого не чути. Дуже багато хто помилково вважає, що якщо на автомобіль навіть отакий встановили повний привід, то він автоматично став якимось там позашляховиком. На жаль, ні. Якщо вам треба частіше виїжджати на якісь там легке бездоріжжя чи в цілому бездоріжжя, то тут би я радив все ж таки звернути увагу на версії All-Track, наприклад, у того ж самого Гольфа, тому що окрім повного приводу, там ще є і збільшений кліренс, який в таких умовах якраз і потрібен, адже маючи повний привід, ви просто, стандартно, як є приказка, заїдете далі, і вас потім просто трактору для того, щоб витягнути, треба буде їхати далі, адже окрім повного приводу для позашляховика ще потрібен і нормальний кліренс. Я заїжджав декілька місць, де повний привід хоч і допомагав, але там реально було видно, що автомобілю треба просто бути вищим, тому що колеса висять в повітрі, так, система стабілізації, антибукс спрацьовує, автомобіль все ж таки виштовхує рештою там трьох коліс, що залишилися на поверхні, але це не їзда, тому що ти їдеш, в першу чергу турбуєшся за те, що ти не виїдеш, по-друге, ти турбуєшся за те, що в тебе автомобіль абсолютно не пристосований до бездоріжжя. Це низькі звіси по передньому, по задньому бамперу, тобто такий повний привід, він якраз більше для того, щоб ви насолоджувалися їздою саме на асфальтних ділянках, адже це звичайний автомобіль, він не під бездоріжжя заточений. І саме на асфальтних ділянках, повторюсь вже вкотре, на цьому автомобілі можна отримати неймовірне задоволення, коли ви заходите в поворот, коли ви виходите з повороту, ви можете робити це динамічніше. Мені неймовірно подобається на ньому їздити саме на якихось таких невеликих дорогах, де є хоча б одна смуга, але ти можеш дуже класно проходити ці повороти і отримувати неймовірне задоволення на цьому автомобілі. Тому повний привід на цьому гольфі – це не про бездоріжжя. Так, якщо там буде якась доріжка, де не буде бугрів посередині, де вам не треба буде високий кліренс, то тут повний привід, звісно, допоможе виїхати там чи з рибалки, чи з лісу, коли пішов легенький дощ. Тут зауважень немає, він працює на відмінно, виштовхує, їде автомобіль, тим більше маючи потужний двигун, себе тягне, і це дійсно якби крута перевага. То яка ж основна мета купівлі такого автомобіля з повним приводом тоді, у 2021 році, ви мене запитаєте? Перша і найголовніша причина. Мені тоді треба було на мій сьомий гольф, який я тоді мав у володінні, це був передньопривідний з механічною коробкою передач, треба було дві речі. Перша – це фаркоп, адже я займаюся велосипедами, і <laughs> я маю сказати, що поки цей автомобіль їхав на автовозі з Німеччини, до мене вже приїхало кріплення для велосипедів на фаркоп. В цьому автомобілі фаркоп був вже в наявності з заводу. Другий момент – це автоматична або роботизована коробка передач, бо в 2021 році ми з дружиною мали два автомобіля, обидва на механіці, і я бачив, що дружині не дуже хотілося на ній їздити. Тому в мене була думка продати два автомобілі, придбати один на автоматичній, щоб їздив я і їздила вона, коли їй треба. Так і, по суті, було зроблено. А повний привід, повторюсь, тут був як бонус. Ну і, по суті, повний привід я тоді розглядав як певний такий гештальт, щоб для себе закрити питання з цією моделлю, з Golf 7. У мене їх до цього було два, це третій. І в цілому з моделлю Golf, адже це мій найулюбленіший автомобіль. Я гольфом володію з 2012 року, у мене був третій гольф, потім у 18-му гольф шостий, потім в 19-му перший сьомий гольф. І оцей гольф мені хотілося, щоб він був такий, яких я собі ще ніколи не купував. У мене ніколи не було автомобіля на повному приводі. Я мав, звісно, досвід їзди на повнопривідних автомобілях, але це були клієнтські автомобілі, на яких ти собі не дозволиш такого, як дозволиш на своєму автомобілі. На цьому я дозволяю дуже часто, як тільки з'являються якісь мінімальні умови, сніг, бруд, гравій, щебінь чи ще щось подібне, я на ньому тисну на педаль акселератора і неймовірно тішусь тому, як автомобіль, по-перше, жваво, динамічно стартує з місця, йому не заважає ковзання, адже він може ковзати навіть всіма чотирма колесами, і навіть при цьому він буде набагато стрімкіше прискорюватися. По-друге, цей повний привід на подібних автомобілях є неймовірно стабільною штукою, навіть коли в тебе снігова каша на дорозі по щиколотку. Неймовірно стабільно автомобіль і впевнено себе поводить на дорозі і дарує таке відчуття якоїсь всемогутності, коли ти можеш всіх об'їжджати і вгору, коли засипало снігом, фури стали, монопривідні автомобілі стоять, буксують, а ти собі потихеньку їдеш і найголовніше, ти їдеш впевнено. Тобі не треба знати, коли в який момент газнути, щоб в тебе не занесло зад, тому що автомобіль своєю електронікою робить все автоматично, тобі про це не треба думати. Тобто це, мабуть, ідеальний повний привід для людей, які не хочуть заморочуватися з процесом водіння, яким треба просто бути впевненим, що він там чи тоді за якихось умов 100% проїде туди, куди йому треба. Одне з питань, яке почало лунати дедалі частіше, не тільки в коментарях до моїх відео, а й мої рідні вже почали його задавати також, це що буде далі з цим гольфом, що я планую робити з цим автомобілем. Я, чесно кажучи, не знаю. Зараз такий час, що не до розваг, і ті задачі, для яких цей автомобіль купувався, він зараз не виконує. Багато хто помітив, що він простоює практично в мене в гаражі, і як про свій основний автомобіль я почав говорити саме про електромобіль, який ми використовуємо на повсякдення. На ньому ми їздимо практично постійно, а цей стоїть, і навіть дружина нещодавно спитала, чи не хочу я його продати, бо навіть їй вже стало жаль, що такий автомобіль просто простоює. Ця думка дедалі частіше почала відвідувати і мене, саме тому, мабуть, на початку 2024 року я цьому автомобілю зроблю певну підготовку і технічну, і косметичну, і буде він запропонований також в рубриці на продаж, доведеться прощатися з ним. Ну а що робити? Такий автомобіль, мені здається, має дарувати ті самі емоції, які я за 2 роки відчув, їздячи на ньому, комусь іншому, хто потребує подібний автомобіль чи має можливість його собі дозволити купити. А він не має точно простоювати в гаражі, як і будь-який інший автомобіль. Автомобіль завжди має рухатися і їздити. А щоб якомога швидше настав момент, коли я і будь-хто з вас міг використовувати свій автомобіль більш широко, як ми використовували до повномасштабного вторгнення, я попрошу вас долучитися до важливого збору на засоби протидії ворожим FPV-дронам. Ми збираємо на мультиканальний РЕБ, який має ширший діапазон роботи, ніж ми попередньо збирали вже для одного з підрозділів. Звіт у мене, до речі, є у телеграм-каналі. Також попрошу перейти, ознайомитися з інформацією. І чим швидше ми допоможемо закрити бійцям цей збір, тим більше захищені вони будуть і тим краще вони зможуть захищати нас з вами, очищувати нашу землю і наближати день перемоги. Хочу привітати вас з наступаючим новим роком, побажати вам миру в першу чергу, побажати вам здоров'я міцного і наснаги на те, щоб творити, працювати, здобувати, досягати нових вершин і жити життя своє щасливо, де би не були і ким би ви не були. Хочеться подякувати вам за те, що провели цей рік зі мною на моєму каналі, слідкували за моєю роботою, за моїм життям, за те, що долучались до важливих зборів. Ми з вами, повірте, хоч і невеликою кількістю, невеликими зборами, але суттєво допомагаємо військовим. І відчуваючи нашу з вами підтримку, вони розуміють, що в них є потужний і міцний тил, через те їм дещо також спокійніше і впевненіше, це додає певної мотивації. Ще раз дякую. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку. Якщо маєте досвід, маєте коментарі, маєте додаткові враження щодо повного приводу на подібних автомобілях, обов'язково залишайте це все внизу під відео. І до нових зустрічей в наступному році.